Якщо ви хочете бути успішними в усіх сферах вашого життя, вам неодмінно потрібно прокачувати свій мозок, бо він, як і м'язи, потребує постійних тренувань. Для цього робимо нейробіку або спеціальну гімнастику для мозку. Прості вправи, і починаємо з самого найлегшого. Одною долонею показуємо так, іншою так. І поперемінно їх змінюємо. І повторюємо двадцять-тридцять разів. Якщо для вас це легко, ускладнюємо дещо завдання, тут показуємо кулак, тут відкриту долоню. І потім змінюємо долоня, кулак, долоня, кулак. І змінюємо. Намагаємося робити це швидше. Якщо і це для вас легко, дещо ускладнюємо завдання. Тут, наприклад, показуємо палець вверх, тут ножиці. І потім змінюємо палець вверх, ножиці тут, потім тут, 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 тут і пришвидшуємося. Далі за принципом можете ускладнювати. І такі щоденні тренування дозволять вам розвинути пам'ять, вашу концентрацію та увагу. Ще більше корисної інформації на моєму каналі.